І морда якась навага, звук же. <рес> Что вы сейчас сказали? Еще раз. Кто <рес> было для вас? На мові, да? Так, украинскую мову розмовляю, Все верно. А, Ну тогда почему вы, вам бы не переключиться на украинцев и не размовлять на мове с украинцев? А с россиянами зачем на мове размовляете? Ну мы ж один народ, мы же братья, мать разумеет. Ну да, так-то да. Так-то так так да, так-то да. Ну, ну, давайте. Э, вот э, мы с вами встретились. Вы, допустим, у <соспитание> меня что-то хотите спросить. Или Были... давайте я у вас что-нибудь спрошу. Добро, запытайте вы. А, запытаю я. Привет, вы... Ну, запытание у меня такое. Вот 25-й год, как он закончится? Разведки я знаю. А, я шованга. Девочка с на лице. Ее Она сама... Ладно. Вы, Вы в... вообще... В России, с какой области? Ну, думаю, не не телевизор такие, же сделать? Вот так кричите, знаете, я вас ночую. Давай я убавлю телевизор. Просто... Я скажу, да, т -т телевизор, да звук прикрутить. да, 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 сейчас я убавлю. Вы от... Вы с какой области? С какой? столицы Украины я. А, Киев. Так. Ну, жарко? Так, Погода какая? Спека. А, жарко, короче. Я с Санкт-Петербурга, у нас Дуба, 17 градусов. Так вам и треба. Ну, ну, почему так? Ну какая разница? Как удалось? Бог только, судья. Ну не ну, 30 тоже много, вы же понимаете. Да не добрый раз. Ну, добрый раз. Не знаю. Вы, если вы из Киева, тут... Вчера, сегодня передали такое вот и у вас, кстати, у вас есть такой, сейчас скажу, кто э, Игнат такой спикер воздушных сил, что ли или чего? 700, 700 этих шахедов прилетело, 728. Вы что-нибудь Там и а, а, эти, по Киеву, кстати, тоже было. Так, я, я пусть... чувак я, я чувак их сбывал, в каких так, чув. А -а -а. Ну, 700 это очень много. Mm -hmm. и, что сбить-то 700? Невозможно сразу-то. Mm -hmm. Очень так, много, А для чего наверное... а вы по Украине пускаете шахеты? Ну просто полетать, попугать вас, что? Для чего? Просто, ну так, э, э, как бы это, э, как сказать-то, ну просто так гульба что ли? Я не знаю. Ну так отправим на Рязань, на Тюмень, там будет нашуха. А, -а, -а. Да. ну понятно. Комментировать не можете никак. Что комментировать? Ну, Вашу заявку, при... что вы стреляете по Украине шахедами? Бо вы террористы. Вы оккупанты, вы гитлеровцы. Mm -hmm. Вот мне нравится. Гитлеровцы, да, точно, гитлеровцы. Mm -hmm. Вот мне вот это нравится. А татуированные с крестами Украинцы это как бы это не о том, да? А, а ви, маєте, это... ви, ви маєте на увазі, де там Путін фотографувався з Уткіном. Той такий весь расписный, да? Ви про це зараз говорите? Да не, я про. Не. Аз... Не про, я про... це. А. Аз... Ви, ви не про це, да? Нет. Не там, де Путін. А поруч ним Уткин, голова оце, Вагнера, і він весь таких свастик и так далее. Ви не про це, ні? Братство, ні, та ні, ну конец, это то, то другое. То, то, то хороший гитлеровець, то питань нема, да. <рес> угу. Да, да, да. Угу. Факельне шествие, там, все таке. О, дійсно, а для чого ви захопили Керч і в Москві потім проводите ті факельні, як ви кажете, ті ходи? для чого? Чи в Москві це хороша факельна хода, да? Понятно, понятно. Керчі з 2014 році захопили і одразу і провели там факельну ходу. Бачу? бачу да. так. Да. А для бачу. чого ви керчі проводите? так? Да. Бачу, это, как сказати правильно. Бачу я ЛГБД Парад бачу у Києві. В Київ записатись? Да. Слух, от я не бачив, а ти от бачу слідкуєш. Yeah. Ти, ти наше, ти бачу, такий у нас лосматерий, старий. Збоченець ще той, да? Слідкуєш бачу. за такими подіями. Да, да, бачу, я думаю, бачу. ти певно хотів прийняти участь. Бачу, бачу. Участь а ти певно бачу. хотів прийняти, так? А на що вам це треба? Я ну, кажу, ти хотів прийняти участь, чи чого тебе це так. Ця тема? Тебе так... Це паскудство, это я ж. Ну как? Паскудство? Паскудство заглядати і нападати на інші країни. Оце паскудство. Да, это це, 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 це добре. Це добре. А що доброго. Шо доброго? Це Правильно. правильно. А що правильного тут? Правильно. Що правильно, вам казалося, казали, казали вам, Російський язык не, не, на, не надо, не треба чапати. Не надо чапати. Російський язык чапати не надо. А хто його чапав? Нормально? Язиково. Нормально. языковых, этих, uh, языковых патрулей у вас нема. Правильно? Нема. Нема. А нема. А не Представь. Не, а нема. И... Покажи, будь а ласка. А не <laughs> Покажи. <laughs> не мочукайся. А то до тебя пришлю патруль. Ну, присылай. Это, а они Таксист муз музыку русскую слухает. Не можна. А якщо Тому вона мені не подобається. Ну, а йому подобається. Ну тоді хай сам катається і слухає. Ну так ну а чого, якщо він працює в сфері обслуговування, навіщо він включає музику, яка не подобається клієнту? Ну... Ну? Так конституції то він не запрещує... Що Конституції? Не запрещён украинской конституцией, русский язык-то не запрещён. Ні, не заборонений. Не заборонений. Не забороно. Ну я не хочу слухати російську музику, вона мені не подобається. Ну тобі так... подобається, хай собі закриє вікна, саміт і слухає. Нікого не возить. Ох, господи. О-хо-хо. От, получается, по-английски можно, по-французски можно, а по-русски нельзя, а? Якщо мені подобається французька пісня чи Англійська пісня чи українська пісня, звісно, хай грає. А якщо мені те не подобається, ні. Хай виключає. Шановне панство. Скільки часу проіснує е, даний Ютуб канал, я не знаю. Боти нас ми, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури. Посилання, на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Ну так от. Вот тепер, вот? тепер ти і Шо, понимає, е -е -е. що тут виходить. Що получається? Що ви напали на Україну через таксиста, який хотів слухати русську музику, так? А, через верку сюрдючку, Данілка. Данилка. Да, а що тобі же Данилка чим тебе образив? Хай Хоть Хайпя мене образив? Хай образил? Ну, Хайп я е. знаю. Только что, ну я тут начали, ну тут, все же типа, как бы. Ай-яй-яй! Сволочка! Дуже змістовно ти так от мені зараз розповідаєш, що відбувається з Данілком. Я все ой. прям зрозумів. Ай-яй-яй, ай-яй-о. Да, да мне а. без різниці. І без от, різниці тобі. А навіщо тоді <пип> про нього згадав? Просто ну просто без Повір мені. А для чого ти тоді згадав його? <пип> співав тут. Ні, де тут... Співа, тут... я співав. У каким то месте он тут недавно, что-то у вас тут было, бывало что тут, где тут, то ли а... не Одесса, то ли не, где ж тут концерт был, так там собаку всех спустили, что русский репертуар, типа нельзя, ай-яй-яй, надо на... на мове, короче, бред полный. Ну а то бишь, до того, что ведь бывает в Украине. Разу. Просто цікаво. Для ну, чого? Що тобі? Бачиш, ти підтримуєш війну, що Росія почала проти України. Ай, нічого Росія проти України не має. Як це немає? Напала і сам кажеш, запустила 700 шахетів і каже, нічого немає. ще Ну і що? Ну так каже, нічого немає. Украина должна стать нормальной державой. Украина тебе ничего не вина, абсолютно. Этого придурка Зеленского надо убрать. Выборы а сделать. Кто это будет? Буш? Ты забудешь ты мне указывать, кто будет президентом в стране? Ты кто такой? Не, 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 ты не, не, не. Ты кто такой? Ты чего лезешь сюда? Навечно ты свои брудные ратицы сюда пхаешь до Украины. Неправильно. Надо сделать нормальные выборы. Мы собі Украї... зробим. Забирайте з Украины и мы себе зробимо. Вы тут не потрібні. Кап... Кап Україна выбрала нормального президента. Звісно, я теж скажу, треба нормального. Такого щоб як кривавий пастор. Да, да, щоб знищив... да. Щоб, щоб знайщував окупантів. Так. Ну, это не получится, ну просто. Получится. Щоб... І треба Путіна прибрати вже. Засадився, він же 25 років. Треба же його в мавзолей до Леніна, Хай там ногти гризе Ленину. Путін красавчик. ти Треба живеш? його туди вже. Диктатор, тиран. Треба його в мавзолей, вже все, вже старенький, він же маразматик. Уже Паркінсона в нього вже там деменція почалась. <рес> ты ти, ти же видел. Ты, Байден... а ты, да. Причем Байден ти, на пенсии вже. Чого ти Байдена згадав? Байден на пенсії. Цього треба на... Його не на... на пенсію треба в дурдом. Мов його туди. Путін красавчик, молодець. У дійсно, вас, вас як баранів має, дійсно красавчик. Слухай, а в тебе діти внуки є? Є. Скільки внуко, внукам років? Одному 8, другому сім. Ага, ну ще маленькі. Ну от заберуть їхнього батька на війну до України і не повернеться він. І що ці сироти будуть робити далі. Будеш казати, що Путін красавчик, далі будеш казати? Це, у нас нету, у нас я, кажу, я тобі кажу, заберуть і що будеш далі робити? Будеш далі Путіну казати, що він красавчик? По контракту у нас... Я кажу, вот так і станеться. І що ти будеш казати? Далі будеш казати, що Путін красавчик, що відправив батька твоих онуків, відправив до України. Так Україна закончится быстрее, чем Ні, я тобі інше питання поставив. Я тебе розказую. А що... навіщо, ти хочеш, навіщо ти хочеш, щоб у батьків українських дітей не было? Чому ти тішишся? Українців закончаться быстрее. Чому, чому ти тішишся, що в українських дітей не буде батьків? Чому ти тішишся? Ти, ти взагалі розумієш, що ти говориш. Да, ти собі да. трошки звітність віддаєте, що ви заявляєте? Подожди. Покуда мої внуки доростуть до віку, Та причем Україні... твої внуки я кажу про батька. Про батька твоих внуків. Його не стане. Так, не йде, не підписує контракт. Ну, так заберуть, заберуть його. Не беруть, заберуть. Так у нас добровольно Заберуть його. Заберуть. От завтра прийде новий приказ і заберуть. З якого? І що ти ж робити? Не матюкайся, чому ти розмутюкався? Ну. Де, короче? Ет, так а чому от от ви напали, вбиваєте батьків українських дітей? Докладко. Вони теж не хотіли воювати, не собі хотіли дітей виховувати, працювати, на відпочинок їздити, а потім ти от прийшло таке. Я так думаю, от якщо Україна. А Ти маєш чим думати? Чим ти думаєш? О чим ти думаєш? Ну, жопой, конечно же. Ну так, от тут я з тобою погоджуюсь. так. Да. Вот, вот я думаю так. Если Україна скаже да. ДНР это Россия, Запорожье это Россия, ЛНР это Россия. Может быть, и война а? Не, я думаю, что знаешь, треба вот, спочатку, щоб твій, я не знаю, кто ты, тебе сын, чи він зять, прийде спочатку самоваром повністю, так, а потім, унуків, таке саме, чтобы участь была. А потім тебе дуже в тій Ленинграде, чи в санкт Peterbure, тебе дуже буде потрібно, важливо, чи є ДНР. В складі Росії чи нема, коли ти будеш міняти памперси і збирати какашки після свого цього сина чи зятя, коли він передаде самоваром. От я тоді дуже на тебе подивлюсь. Ти будеш, певно, тобі дуже вплине прямо на твоє життя. Скажеш, все, я щасливий, добре, що оці, е, він тепер самоваром став, сто відсотків. як мова подобна, одна до другої, от тобто, Ні. Ти... Ну, ти, ж ти, ти ж не з Зенінарада, ти ж з Білорусі втік. Ти з Білорусі втік до, до Росії? Ну і что? Ну так і то. Українська і білоруська мови схожі, так, звісно. А рос... з російської не схожі. Ну, менше, як з білоруською. Ну, менше, да, согласна. Так. Так от я кажу, тобі дуже буде, коли твоєму чи сину чи зятю він стане самоваром, дуже буде потрібна Донецька область в складі Росії. Дуже треба? Да, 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 Дуже да, треба, так. Да. Да, коли ти будеш памперси міняти, якщо памперси ще будуть на той час на Росії. Да посмотрим ще. От, от встретися він там і тобі треба буде його помити, а ти думаєш, о, про те Донецька область Росії, да? так? Подумай, подумай. Ну, не ну, треба на Данчані. Я про тебе. Що там? Данчані. Дончані. Там ні був ні разу. Алкаш ти. Та звісно, що ти не був, там і ніколи не будеш. Я був. Я був, я вже був до України. До Донецька Луганської йому область. Та не цікавий ти мені далі. Ну і далі. Якщо від і підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.